Ще раз вітаю на каналі FIRUIN. Це четверта частина із серії оглядів на окремі елементи Call of Duty Black Ops Cold War. В першій частині я розповідав про виробниче пекло гри, в другій – про сюжетну кампанію, в третій – про мультиплеєр. Посилання на них та відповідний плейлист я залишу в описі. Ну а в цьому відео я розповім про не менш важливу складову цієї франшизи, в особливості серії Black Ops, а саме зомбі режим. Але про все за порядком. Інформаційний канал про Call of Duty українською мовою. Посилання в описі. Перш за все, необхідно додати контексту історії. Black Ops 4 був прийнятий дуже неоднозначно шанувальниками зомбі-режиму. Навіть попри те, що на релізі було цілих три мапи, втім їх геймдизайн не створював позитивного ігрового досвіду. Та й навіть по завершенню підтримки Black Ops 4 гравці загалом трохи більш негативно оцінювали цю гру. Звісно, із часом ця гостра критика згодом зменшилась, і зараз спільнота відноситься до неї радше нейтрально. А тому майже ніхто і не мав особливих сподівань на зомбі-режим Black Ops Cold War. Тим паче, що Джейсон Бландел, головний директор цього відділу, покинув Treyarch, а історія Всесвіту ефіру разом із ключовими її персонажами та акторами озвучування завершилась через 11 років після World at War. Втім, як то кажуть, надія помирає останньою. І поступово із різноманітними тизерами розробники змогли вселити довіру до майбутнього проєкту та здивували геть всіх із повноцінним трейлером зомбі-режиму. Якщо коротко, розробники зробили настільки багато, як то кажуть, quality of life features, що спільноті важко було в це повірити. А більш детально про саму презентацію та чому перші враження мають значення, я розповідаю у відповідному відео, посилання на яке залишу в підказці зверху справа та в описі відео. Продовжуючи за темою. І цих Quality of Life Features було настільки багато, що якщо взяти до уваги трьохгодинний огляд на цей же зомбі-режим від Stanley 557, то лише пояснення цих змін у нього зайняло 25 хвилин. Я спробую вкластись в значно менший час. Перш за все, необхідно зауважити ледь чи не ключовий аспект цієї гри – економіку. Раніше гравець заробляв очки, стріляючи по зомбі, та додаткові очки за різноманітне летальне влучання від 60 в тіло, 100 в голову та 130 в ближнім бою. Саме тому тактика гравців на перших раундах була такою: кілька пострілів із пістолета в тіло, потім добивали ножем для отримання максимум очок на початковому етапі, потім перемикались на оптимальну зброю для фарму цих очок, а потім на зброю, що гарантовано вбиває зомбі на будь-якому етапі.
якщо така взагалі існує в межах певної мапи. Оскільки після 10-го раунду їх здоров'я росте в геометричній прогресії, аж до максимально можливого технічного значення у 2 мільярди 147 мільйонів 483 тисячі 647. А там же Insta-Kill Rounds. В Cold War же ситуація кардинально інша. За знищення зомбі гравець отримує 90 очок, а за летальне влучання або вбивство холодною зброєю 115. Також по 10 бонусних очок за додаткові негативні ефекти, такі як обмороження, приглушення, відволікання тощо. А також в грі присутня система з обмеженням максимального здоров'я зомбі, як і в Black Ops 4. Таким чином, ключова формула цього режиму перетворилась із «стріляй по зомбі» до «вбивай зомбі». Тим паче, що Cold War пропонує надзвичайно багато можливостей для посилення зброї. Перший і класичний спосіб через Pack-a-Punch. До Black Ops 3 гравці могли лише один раз покращувати зброю задля збільшення шкоди, розміру магазину та інших ефектів. В Black Ops 3 з'явилась функція другого PAP, що модифіковує патрони зброї, пропонуючи випадкову активацію, що в більшості випадків ваншотить зомбі. В Black Ops 4 5 рівнів Pack-a-Punch, що було дуже сумнівним рішенням, оскільки кожне таке підсилення займало певний час, та й сама гра не повідомляє, на якому рівні підсилення знаходиться зброя, ні візуально через камуфляж, ні текстом. В Cold War з цим значно краще. Всього 3 рівні і прокачка через окремий інтерфейс, а не додаткову анімацію. Таким чином можна було посилити зброю на максимум буквально за секунду. Втім, із новою економікою і цінник інший. Другий і новий спосіб – це раритетність зброї. Ну, ви знаєте цей класичний прийом кольорової диференціації штанів – зелений, синій, пурпурний та помаранчевий. Крім додаткових модулів, ця рідкісність надавала плюс 50% від базової шкоди. Тобто на максимальному можливому рівні зброя наносить у 24 рази більше шкоди без урахування інших факторів, таких як множник шкоди в голову, статусні ефекти тощо. Що своєю чергою добре корелює із максимально можливим значенням здоров'я зомбі у 60 тисяч. Ну а будь-яка вибухівка, будь то граната, Semtex, Monkey Bomb, War Machine, гарантовано вбиває будь-якого звичайного зомбі на будь-якому раунді. До речі, всі ці предмети, як і покращення зброї, вимагає нової валюти – мікросхеми. Зелені на базове покращення та створення тактичного і летального екіпірування, сині на потужне покращення та створення скорстріків. Так, всі ці предмети прийшли прямо із мультиплеєра, від Стімшоту і до Chopper Gunner.
На щастя, ці мікросхеми – це валюта, що діє всередині матчу, а не як було із Black Ops 3 та Black Ops 4, де за певну валюту можна було створити жуйки та еліксири, що іноді дуже сильно впливали на геймплей, і які можна було придбати за реальні гроші. З не менш важливих елементів – мінімапа, нескінченний спринт, можливість перелазити та застрибувати. Так, уявляєте, раніше все перекривалось невидимою стіною, а також жодного ліміту на перки. Але і з новою економікою їх цінність принципово інша. Не менш важлива інновація, скажімо так, це можливість обрати будь-яку зброю зі старту матчу. От прямо будь-яку, від все того ж М1911 і закінчуючи снайперською гвинтівкою чи RPG. Що цікаво, перший подібний прийом можна помітити у зомбі-режимі ВВ2. Так, це дуже несподівано. Також саме із цієї гри, можна так сказати, Treyarch позичили старий новий елемент – польові модифікації. Просто якщо в Black Ops 3 та Black Ops 4 уміння спеціаліста було звичайною зброєю, основна суть якого це вбивати зомбі, то у ВВ2 це не було їх єдиним призначенням. Одна модифікація давала невидимість, друга – нескінченний магазин, третя – посилення шкоди, а четверта – сповільнення зомбі. Щось це мені нагадує. Однак в зомбі-режимі Cold War з'явився ще один елемент із ВВ2 – система броні. Щоправда, працює воно за принципом із Blackout, королівської битви Black Ops 4, тобто за рахунок міцності броні знижує шкоду здоров'ю майже наполовину, а не як у ВВ2, де це просто останні три спроби врятуватись. Останнє із загального, але не за значенням, це власна прогресія зомбі-режиму. Ні, не так, як у все тому ж Black Ops 3 чи Black Ops 4. І ця прогресія полягає у кристалах ефіру, які гравець отримує за виживання певних ключових раундів та успішну евакуацію, що, до речі, вже є новинкою Cold War. За ці кристали можна покращити ледь чи не все – зброю, перки, польові модифікації та модифікації патронів, що своєю чергою мотивує витратити значно більше часу на цей режим, ніж просто побігати задля самого факту стрілянини по зомбі. Думаю, найбільш важливі ігрові елементи зомбі-режиму я пояснив. Час розповісти про базу, опору, фундамент, а саме мапи.
Бачите, в чому річ? Виробниче пекло, про яке я розповідав в першій частині із цього циклу, таки дало про себе знати, а саме на релізі гравці мали лише одну мапу. В той час, як починаючи з першого Black Ops, їх було хоча б дві, щоб надати два різних ігрових досвіди. На жаль, до релізу наступного їм довелось чекати майже 3 місяці, 83 дні, якщо точніше. А від другого до третього так удвічі довше – 161 день. І це викликало свого роду фрустрацію. Ну а в результаті гравці мають наступний контент: 4 раундові мапи, Outbreak, Onslaught та Dead Ops Arcade 3. Розпочну у вказаному порядку. Die Maschine було першою мапою, яке мало вкрай символічне значення, як в прямому, так і переносному сенсі. Бо в ній міститься будівля із Nacht der Untoten, першої мапи в історії цього зомбі-режиму. А також це перша мапа нового всесвіту із відповідним новим підходом. Ще раз нагадую за економіку та все суміжне. Саме із неї гравцям довелось знайомити з усіма новими та старими елементами. Відкриття дверей, настінна зброя, перки, особливі раунди, особливий бос, дива зброя та все решта. І хоча місцева дива зброя була на початку не дуже, на відміну від Рейган, то наразі вона цілком нормальна. Принаймні може виконувати свою основну функцію – вбивати зомбі. З точки зору ретро-огляду, ця мапа впоралась зі своєю задачею на всі 100%. Надати не тільки знайомі елементи, а й познайомити із новими. В спільноті вона вважається другою найкращою мапою гри, якщо не найкращою. Firebase Z, своєю чергою, інший зразок. Якщо сюжетно Die Maschine радше слугувало як пролог, то вже ця мапа створює відповідний початок історії та вказує на подальший розвиток гри. Встановлюється основний конфлікт, показують протилежну сторону конфлікту, є певний задаток для третьої сторони, а також невідомої сили, наприклад, кролик із таємничої коробки. Також тут є новий бос – Орда, що з'являється під час третього штурму бази. Сам штурм бази подібний до атаки зомбі-хрестоносців з Origins, тільки до нього бодай можна підготуватись. А також, як і попередня мапа, додає знайоме старе і цілковито нове – манглери із Город крові та міміки відповідно. І нова дивозброя Райка 84.
І оскільки воно класифіковує себе як ray gun, то відповідно на цій мапі не можна здобути класичний ray gun. І що це дуже дивно. Втім, для багатьох гравців саме Firebase Z найслабша мапа цієї гри. Регулярні штурми генераторів, невтішний старий перк Tombstone Soda, гнітюча помаранчева кольорова гама, завдання із лову міміків. Ой. А також не дуже вдалий boss fight для багатьох ці фактори і стали вирішальні в такому ствердженні. Хоча навіть найслабша мапа зомбі режиму Cold War не є обов'язково поганою. Для багатьох вона є просто недостатньо хорошою. Особливо у порівнянні із наступною. Mauer der Toten – це третя, і враховуючи скільки часу довелось чекати на неї, вкрай довгоочікувана мапа. І ці очікування були виправдані. Для багатьох саме Mauer der Toten є найкращою мапою зомбі режиму Cold War. Довгоочікуваний перк Mule Kick, надзвичайна дивозброя. Щоправда, її базовий варіант все ще найкращий. Токсичні жарти від Пека та Кравченка, а особливо від Клауса, нового захисника. Повернення жаху з Origins, панзерсолдата, нові цікаві вороги і, що не менш важливо, справді цікавий boss fight. І все це вкупі із не менш цікавою сюжетною постановою, накидуючи інтригу на наступну мапу. Нею стала Forsaken, мапа, названа на честь той самої третьої сторони конфлікту. Зауважу, що подібного не було ні разу в історії зомбі-режиму. До цього не існувало жодної мапи, що мала б ім'я будь-якого персонажа, навіть надзвичайно важливого. Ні Ріхтгофен, ні Шадоуман, ні Монті. Втім, для спільноти ця мапа викликала неоднозначний відгук, бо з однієї сторони це буквально готова локація із кампанії, але яку дещо переробили. І це видно неозброєним оком. З іншого боку, як показала подальша практика, що студія Treyarch навіть у випадку, коли всі прекрасно розуміють, наскільки це погане рішення, все одно спробує створити цікавий та або веселий ігровий досвід. І завдяки цьому Forsaken – це найкраща мапа в історії зомбі-режиму, якщо річ стосується внутрішніх великодок. No Man's Land на початку, доставлення піци із Рональдом Рейганом, три секретні стрільбища, чотири міні-гри з аркадних автоматів, одна із яких це перегони із RCXD, секрет із Баббі, великодка на Перкоголік. І це ще не враховуючи сюжетного квесту. Втім, фінальним штрихом із цього стало саме сюжетне завершення із заготовленою катсценою на кілька хвилин.
Не те, що в Black Ops 4, а після епілогу через 5 років з'явився напис «Далі буде». І це означає, що далі буде. На відміну від Extinction is Ghosts, Zombie із Advanced Warfare, Infinite Warfare, WW2, бо всі ці ігри закінчувались кліфхенгерами. Тут дали зрозуміти, що це не буде черговий псевдофінал, який потім вимушено скасують, як це було із Black Ops 3 та Black Ops 4. І що далі справді буде продовження цієї історії. Але то буде в Call of Duty 24-го року. А знаєте, що ще буде в Call of Duty 24-го року? Режим, який, як на мене, розділив зомбі Call of Duty на до та після. Режим, що і призвів до тривалої паузи поміж Firebase Z та Mauer der Toten. Outbreak. Це, напевно, найамбітніший проєкт зомбі-відділення Treyarch із часів Transit. І при цьому має певні схожі риси із тим же Transit, бо гра вперше пропонує ігровий досвід, який при цьому не замкнений в невеличкому просторі. Навіть якщо це відчутно великі мапи, такі як Der Eisendrache або Blood of the Dead. В цьому випадку Black Ops Cold War пропонує мапи із мультиплеєрного режиму Fireteam, але при цьому локації населені зомбі та мають всі відповідні елементи. Різноманіття самих зомбі, Вундерфіст, стенди з бронею, кристали ефіру і так далі. А також транспорт, відповідно до мапи. Крім розміру мапи, варто зауважити на три ключові зміни цього режиму. Перший – відтепер зомбі діють самі по собі. Тобто вони будуть переслідувати гравця лише тоді, якщо його помітять з тої чи іншої причини. Стрільба без глушника, активація гудка транспорту і так далі. Друге, замість раундів діє система світів. По суті, це ті ж раунди, але й з певними змінами. Кожен наступний світ збільшує складність на 7 раундів. Тобто перший світ – це перший раунд, другий світ – восьмий раунд, третій світ – 15-й раунд і так далі до хардкапу. І третя ключова зміна пов'язана із підвищенням цього самого рівня світу. На відміну від класичної раундової мапи, де вбивство певної кількості зомбі приводить до переходу на новий раунд, в Outbreak основна ціль світу – це виконання однієї із випадкових цілей, від супроводу і до знищення особливого ворога. І тільки після цього на мапі з'явиться пристрій, який дасть можливість обрати, переміститись на нову випадкову мапу із новою випадковою ціллю або евакуюватись тут і зараз, навіть на першому світі. А заодно розробники зробили певні зміни в економіці. Гравець отримує менше очок за вбивство зомбі, але відчутну суму за виконання завдання. Плюс на мапі безліч додаткових джерел як есенції, так і інших предметів.
Ясна річ, нічого подібного в історії зомбі режиму Call of Duty ще не було, а тому ажіотаж був на висоті. І десь навіть з'явилась інформація, ніби навіть від розробників, що половина всіх активних гравців зомбі режиму хоча б раз зіграли в Outbreak. І це дивовижно. Джерела цієї цитати я не знайшов, тож вірити чи ні, вирішуйте самі. І хоча на початку цей режим мав доволі небагато контенту, але поступово із сезонами він суттєво розширювався. Додавались нові світи, нові вороги, нові опціональні завдання тощо. І спільнота зомбі-режиму могла б відноситись до цього нормально, якби тільки фанати класичного досвіду отримували бодай щось, а не чекали півроку до нової мапи. Тож, в більшості своєму, це була звичайна образа через відсутність уваги. Outbreak, крім свого нового класичного досвіду, пропонує три додаткових формати. Це Three World, Survival та Collapse. Суть першої максимально зрозуміла. Гравці можуть виконувати завдання трьох світів, після чого замість переходу на четвертий їм запропонується тільки евакуація. Свого роду міні-версія для тих, хто не бажає або не може виділити суттєво багато часу на цей режим. А Survival – це хардкорна версія. Відрізняється від стандартної тим, що гравець починає зі стандартного пістолета, у нього не буде працювати радар, мінімапа, обрання схеми зброї, а також автоматична регенерація. А щоб відновлювати здоров'я, персонаж повинен з'їдати різноманітний їстівний дроп – від чипсів і до цілої піци. І хоча вам може здатись, що це звичайне ускладнення ігрового процесу для тих, кому гра здається занадто легкою. Запевняю, це суттєво інший ігровий досвід. Я про цей підрежим навіть створив окреме відео, яке назвав Outbreak Elden Ring у світі Call of Duty. Так, звучить доволі банально, але це справді так. У разі чого, рекомендую потім поглянути і це відео. Ну а третій режим Collapse обмежує вашу гру на 10 хвилин. До того ж автоматично збільшує рівень світу на одиницю кожні 2 хвилини, а гравець отримує велику кількість очок. Та й зомбі більше не просто стоять на місці, а спавняться поруч і одразу переслідують, як і в класичних раундових мапах. Третім додатковим режимом зомбі Cold War є Onslaught. Цей режим у свій час був річним ексклюзивом для платформи PlayStation, а наразі доступний всім, і з недавніх пір навіть всі додаткові підрежими.
Концепт цього режиму ще простіший, ніж Outbreak. Це гра на мультиплеєрних мапах формату 6 на 6, або деякі із формату на більшу кількість гравців, але із зомбі. І на цьому все. Для отримання бонусів необхідно просто вбивати звичайних зомбі, чумних собак, а також з'являється випадковий особливий чи елітний ворог кожні 3 раунди. Ніяких особливих елементів по типу сюжетного квесту, перк-машин тощо тут немає. Напевно, цей режим найкраще підійде тим гравцям, що більше зацікавлені в мультиплеєрі гри. Принаймні тут взаємодія із зомбі максимально спрощена. Стріляєш, підбираєш покращення луту і знов стріляєш. Останній, але не за значенням, це третя частина режиму Dead Ops Arcade. Перша його частина була прихована в комп'ютері першого Black Ops, друга на видному місці в третьому Black Ops. Dead Ops Arcade являє собою звичайний топ-даун шутер із зомбі. Третя частина суттєво розвинула ідеї двох попередніх, додавши нові локації, а також ворогів із Black Ops 4. А, то от чому гра важить так багато. Загалом це дуже нішовий режим для невеликої кількості, але все ж шанувальників. Тим паче, що ця гра пропонує власний розділ із досягненнями й дві ледь чи не найскладніші Dark Ops виклики. Подолати боса без смертей та зібрати мільярд очок. Бо в першому випадку шлях до боса займає 2-3 години чистого геймплею, а другий, навіть при оптимальному варіанті, вимагає близько 400-500 годин тільки на цей режим. Отакі от справи. А ще розробники додали режим від першої особи. Раніше подібний формат гри був лише як місцеве підсилення на певний час. Але зрозумівши, що так в DOA 3 зіграло значно більше гравців через зрозумілий погляд та керування, в тому числі і я, розробники вирішили перевести його із тимчасового на постійну основу. Останній елемент, що не відноситься до геймплею, але все ж стосується зомбі-режиму, система розвідданих. Як я і згадував раніше, Treyarch позичили деякі цікаві елементи із зомбі-режиму WW2, яку розробляла студія Sledgehammer. І ця система є однією із таких запозичень. Поясню. Раніше в зомбі-режимі Black Ops ці розвіддані можна було оглянути, послухати виключно всередині матчу. Тобто необхідно було завантажитись на мапу, виконати певні дії, щоб безпосередньо прочитати або прослухати якусь частину лору, ігноруючи можливість прочитати все це в інтернеті. В Cold War же при взаємодії із певним предметом або радіоточкою цей же предмет або аудіо буде доступне через особливе меню в лобі.
І в цьому меню можна не тільки почитати текст, а й прослухати аудіо чи прочитати його розшифровку, а також покрутити ті чи інші предмети, від бляшанок із перками і до самої диво зброї. Отож, підсумуємо. Чотири класичні раунд-мапи, кожна із яких оцінюється як мінімум вище середнього, а також підрежим Cranked 2 для тих, хто хоче чогось гострого. Новий режим Outbreak із псевдовідкритим світом та новим підходом до геймплею. Режим Onslaught, що дає можливість постріляти зомбі на більшості мап із класичного мультиплеєру, в тому числі і мапи формату Face-Off. Третя частина топ-даун шутеру Dead Ops Arcade 3. Кожен із вище вказаних режимів пропонує власний ігровий досвід, власний геймплей та умовності. І навіть класичний раундовий формат суттєво переробили, додавши велику кількість якісних змін, а також спростивши базовий поріг для новачків. Завдяки чому в результаті зомбі-режим Black Ops Cold War не тільки найбільш різноманітний в історії франшизи, а й найбільш доступний для широкої аудиторії, в тому числі і новачкам, що своєю чергою дуже позитивно вплинуло як на продажі, так і на загальну підтримку проєкту. В наступному тематичному відео я розповім про певні деталі, які не стосуються конкретно мультиплеєру чи зомбі-режиму, а саме прогресія, налаштування, вплив на Warzone і навпаки, а також про зміну пріоритетів видавця. Заодно все ж рекомендую подивитись відео на тему, чому Outbreak – це Elden Ring у світі Call of Duty, та залишу плейлист зі всіма відео огляду на Black Ops Cold War. І до зустрічі в наступному відео.